Хвилин. Алілуя! Ну, як розумієте, час приходить наших пожертв. Діти Божі приходять до Господа не з пустими руками. В Слові Божому, ще в Старому Заповіті, знаєте, Старий Заповіт, він законнический заповіт. І в Старому Заповіті написано були закони для народа Божого. І закони ці були написані не з позиції, знаєте, сили якоїсь Божої, знаєте, щоб показати силу, показати владу. Але Бог є любов. І завжди Бог для свого народу показував свою любов. І якщо хтось читає Старий Заповіт і думає, що Бог такий жорстокий, такий, знаєте, який постановив там буквально з колотушкою, з якоюсь там, з мечем, щоб виповняли його волю, все. Але ні. Знаєте, тоді народу треба, не народженому згори. Тоді треба було тільки так, писаними законами і об'яснити, що ти повинен так. Знаєте, нам пишуть якісь закони, наші чиновники, начальники, як сказати, які ми повинні виповняти. Але коли ми не виповняємо, наказання приходить. Хоч ти знаєш закон, це не знає. Чого? Тому що треба принудити людину підчинятися цим законам. Але Бог не так. Бог для того закони писав, щоб людина жила, не померла. Завжди було так. І щоб благословіння були в його житті. Якщо ми уважно читаємо і розуміємо те, що Бог писав у 22-му Второзаконні, 22 розділі, или, може, 5 Мойсея, якою там, як у вас написано в Біблії українській, то там написано, що перша часть благословіння. І знаєте, якщо ми читаємо і говорити, знаєте, о десятинах, часто ми читаємо із закона іще о Малахії. Там прокляття ви прокляті, тому подобне, там, ну, деякі, знаєте, служителі, які так читають його, трошки неправильно вимовляють це, але це правильно. То, що, ну, може привести так. Чуєте, существує чи тьма? Темнота. Существує чи ні? Це відсутність світла, а холод? Відсутність тепла. А прокляття?
Розумієте, відсутність благословіння. Значить, щоб було благословіння, щось треба робити, щоб було це благословіння. О. Це построєне, я проповідував колись, сіяння і жатва. Це з цієї області, коли ми щось сіємо, то ми пожинаємо. Коли ми щось зробимо благословінням, то благословіння помножується, повертається до нас. Так воно сказано. Дивіться, що сказано мудрим Соломоном у притчах, 11 розділ, 22 вірш. Хто щедро роздає, збагачується більше. А хто все своє добро приховує, той збідніє. Мудрішої людини не було. Бог дав таку мудрість цій людині, що ні до нього не було такої людини, ні після нього. Знаєте, на цій мудрості багато хто вчиться і розуміє, що це мудрість написана, значить, це верх мудрості, це Божа мудрість. І якщо це сказано, є людина, яка щедро роздає, і вона ще більше багатіє. А яка приховує, яка все це, знаєте, там, по-моєму, сверх меры бережлив у російській мові, сверх меры бережлив. О. І ця людина бідніє. Чого так? Тому що закони, є закони духовні. І якщо ми зрозуміємо це, то діти Божі приносять не того, що ми повинні це робити, а те, що ми знаємо, що благословіння будуть в нашому житті. Ми сіємо в наше благословіння. Ми приходимо перед лице Господа і у Второзаконії 16, розділ 16, 16 вірш, або 5 Мойсея, якого написано, теж 16 розділ, 16 вірш. Та написано у кінці цього вірша, що перед лице Господа ніхто не повинен приходити з пустими руками. Розумієте? Чого? Тому що Бог хоче благословити. Якщо ти хочеш благословення, ти приходиш до Бога з благословенням. Новий заповіт, уже не закон, а новий заповіт відношень. Понимаєте? Коли старий заповіт – це заповіт, знаєте, законна. На основанні якогось закона ти працюєш з Богом. Ти виповняєш той закон, який він написав, а Бог обіцяє теж по цьому закону щось повернути тобі чи благословити тебе. Але новий заповіт, заповіт любові. І тут заповіт взаємовідношень. Це так само, як дві людини становляться друзями. Як дві людини, саме там, жіночого і чоловічого полу, становляться сім'єю. Взаємовідношення. І тут уже, знаєте, щось треба, як робити з подякою. Якщо щось робили хороше, хоча якщо жінка зварила добрий борщ, то що треба робити?
Ну, жінки всі скажуть, а брати мовчать, а що ж робити треба? Ну, там по-татарськи поступити, знаєте, як ми розказують, татари там поступають, ну ми ж не татари. О, і розумієте, те саме, що подяка. Якщо ми так, тоді ми розуміємо, що написано ось. За це вже треба дякувати Богу. Ми з подякою приносимо Богу підношення. З нашим серцем, любящим Господа, це відношення. А Бог каже, що я благословлю твій хліб і воду. Я благословлю, що все в тебе буде благословення, тому що ти благословляєш мене. Богу не треба фінанси. Розуміємо, звісно, ми вернемося, давайте к матеріальному, тілесному. О, ці фінанси потребує церква, а комуналка, у вас тепло тут сидіти, бачите, воно ж так просто з неба тепло не приходить. Було б з неба приходило б тепло, може б ми б і так нічого не казали, але воно не приходить. О, а наша влада закони такі поставляє, що ой-ой, розумієте всі, все це оплачувати треба. Не все таке. І Бог каже, принесіть ваші пожертви, ваші десятини в дом хранилища мого, що в моєму дому була їжа. Розумієте, щоб були фінанси, щоб церква существувала, жила, могла оплачувати робітникам зарплату і оплачувати ремонт і все тому подобне. Розуміємо, да? Я, мабуть, багато вже розказав. Ви всі розумієте, що перед Бога треба приходити з чимось серцем повним подяки і з руками, які не пусті перед Ним. Розуміємо, да? І ми приносили наші десятини, наше пожертвування перед лице Господа. Будемо благословляти нашого Господа, щоб Бог благословив нас. І всяка наша нужда була восполнена по багатству во славі Христом Ісусом. І, Боже Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог благословляючий, за те, що Ти Бог, який заботиться про нас, Ти Бог, який, Господь, даєш нам все, Господь, для нашого життя, Боже Господь. Ти обезпечуєш, Боже Господь, тому що від Тебе, Боже, висходить все. Боже Господь, ми дякуємо Тобі, славимо Тебе і благословляємо, Боже Господь. І почитаємо Тебе нашими приношеннями, нашими фінансами, нашими десятинами, Боже, да буде ім'я Твоє прославлене. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. У нас ще є тут жертвенники, які ми збираємо. Дитячий дім, служіння дітям-сиротам, а також евангелізаційне служіння кожної суботи. Я нагадую, під часами, як у нас називають, да, ми збираємося, і там у нас евангелізаційне служіння. Тож підключайтеся, підходьте, алілуя, до дома зв'язі. Да, по місцевому названо під часами, як хтось знає, хтось колись свідання там назначав, да? Побачення.
Или по-білоруськи споткання. Алілуя. І по-польськи, кажеться, споткання теж. Алілуя! Слава Богу! Я з-під Білорусі і трохи білоруських слов знаю. Слава Богу. Алілуя! Слава Богу! Хай ваші серця будуть щедрі. Господь, благослови. Серця щедрі, руки даючі, Боже Господь. Хай кожна, Господь, Боже, рука, Господь, кожне серце буде благословенне, Боже Господь. Хай в кожному домі буде, Господь, Боже Господь, избыток всякого, Господь, добра, Господь, і те, що потрібно для життя, Боже, благослови, Боже Господь, щоб кожна, Господь, копійка, кожних фінанси, Господь, які приходять в дім, вони, Господь, прославляли Тебе, Боже, служили для Тебе, Боже, щоб діти Твої не мали нужди, ніякої, Господь, потреби, щоб, Господь, Боже, Господь, Отче, ніякої нищети, Боже, Господь, не було серед народу Твого, Боже. Благослови кожного, благослови кожний дім, кожну сім'ю, Боже, восповни всяку потребу по багатству во славі Христом Ісусом. А всю славу Тобі ми віддаємо, Бог Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа молились. Амінь. Амінь.